Ці вишивані сорочки родом з минулого століття, але й до сьогодні містять у собі генетичний код українців тих віків. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї презентували виставковий проєкт «Червоне – то любов, а чорне – то журба», присвячений 31-й річниці незалежності України.
Палітра сьогоднішніх виставок, вона нам нагадує про нашу історію. Вона писана не одним поколінням, а наш обов'язок цю історію передати майбутнім поколінням, щоб такі трагедії, які сталися цьогоріч, більше в історії України не повторювалися.
До Дня Державного прапора і Дня Незалежності України у музеї відбуваються й інші тематичні виставки, де зібрані роботи художників і фотодокументалістів, а також представлена експозиція з уламками і гільзами ракет, привезених з Харкова, під назвою «Від війни до мистецтва».
Тьох-тьох. Чому тьох-тьох? Тому що наше серце б'ється. Тьох-тьох. Коли ми чуємо цю сирену, коли ми чуємо, що загинула наша посестра чи побратим, коли приноситься горе в сім'ю, воно так само стукає тьох-тьох. Тому що від військового до цивільного, з усією Україною, з одним серцем, вся країна зараз тьох-тьох.
Тому тернополян і гостей міста запрошують відвідати виставки, аби глибше пізнати історію і культуру свого народу.